Німецький оборонний концерн Rheinmetall у співпраці з «Укроборонпромом» запустили в Україні роботу першого цеху нового підприємства. Ремонтуватимуть німецьку техніку після боїв на фронті в Україні. Згодом планують налагодити власне виробництво. Про це сповістило Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості України. У повідомленні йдеться, це пришвидшить відновлення бойових машин і повернення їх на передову, а згодом дозволить виробляти нову техніку для Сил безпеки та оборони України силами українських зброярів. Також планується щорічно виробляти шестизначну кількість артилерійських снарядів калібру 155 мм. Перші боєприпаси можуть зійти з конвеєра улітку 2025 року. Українські фахівці працюватимуть на спільному виробничому майданчику. Технічний інструктаж провадитимуть німецькі представники. Київ очікує, що це значно підсилить ефективність Збройних сил України.